Друзі, вітаю! Ну що ж, в цілому вирішив вже потрошку свої результати робити більш публічними. Вже є успіхи в напрямку, який я для себе розвиваю останні п'ять місяців. І це саме алготрейдинг. Це не боти, не треба плутати їх з ботами, там, з ріл-ботами і так далі. Ну, скажімо так, ріл-боти — це взагалі не потрібна штука. Я не розумію, навіщо люди її користуються, тому що є пули ліквідності. Ну, про це вже далі, потім колись поговоримо. Але в цілому алготрейдинг, тобто я намагаюсь автоматизувати свої стратегії максимально для того, щоб це займало в мене набагато менше часу, і я міг займатися більше тим, чим я, напевно, хочу. А, давайте почнемо взагалі з самого початку. Що це за алгоритми? Це алгоритми, які роблять, грубо кажучи, ф'ючерсну торгівлю, торгують на ф'ючерсах. А в даному випадку цей алгоритм зроблений чисто під ефіріум, і він торгує тільки на ефіріумі на часовому таймфреймі. Чому часовий таймфрейм? А, тому що, знову ж таки, я повторюсь, я намагаюся автоматизувати ті сетапи, ті дії, які я роблю, виходячи із різних даних. Да, наприклад. Це автоматизовано під мій стиль торговлі, і я в цілому, скажімо так, більше торгую якісь свінгові угоди, які там можу тримати по декілька днів, по декілька тижнів. Тобто для мене це нормально. Тому в першу чергу я хотів зробити якийсь алгоритм, який на дистанції зможе показувати мені плюсовий результат. Саме тому для мене зручний був часовий таймфрейм, і зрозуміло, що ефіріум як актив для торгівлі. Давайте почнемо спочатку. Ми можемо подивитися, що з серпня алгоритм показує плюс сімнадцять відсотків. Тут трошки є невеличкі помилки відображені в тому плані, що TradingView у нас там може рахувати останню незакриту угоду, він її може рахувати і в просадку неправильно, і в профіт неправильно. Тобто зараз за фактом у нас чотирнадцять відсотків, але за рахунок того, що остання угода в нас ще не закрилась, Він показує сімнадцять відсотків. І так само з просадкою. Тобто є по невеличкі нюанси, які роблять неточності, але вони не катастрофічні. Тобто ми можемо подивитися, наприклад, десять відсотків просадка. От можемо подивитись саме максимальну просадку, яку ми отримували, це вісім і дванадцять відсотків. Тобто погрешність є, але вона невелика і не катастрофічна, тому ми не будемо звертати на неї увагу. А що робить цей алгоритм? А він працює як від лонга, так і від шорта. Чому саме часовий таймфрейм і чому взагалі, наприклад, я зараз показую саме цей алгоритм? Тому що в цілому в мене вже доволі багата база алгоритмів і під інтрадей торгівлю, і скальпінг торгівлю, і різні варіанти з різними активами, щось торгую чисто тільки біток, щось на альті, але а, публічну площину для мене, знову ж таки, скажімо так, ризиковано, тому що обосратися можна всього лише один раз. А тому то я роблю поки що для себе, тестую, дивлюсь. Ці алгоритми я вже в цілому за останні п'ять місяців вони вже протестовані, вони вже показали свою дієздатність. Це не десять тисяч відсотків там в річних чи не сто відсотків в місяць, але на дистанції вони себе показують дуже добре. І саме головне, що на великій дистанції вони так само показують результат. Тобто це не те, що я там от останній місяць вам зараз показую, і от він наторгував майже за два місяці всього сімнадцять відсотків. Ні, ми можемо зараз, давайте подивимось. Наприклад, останні чотири місяці. Останні чотири місяці він стоїть в сорок шість відсотків всього. Тобто це середня десять відсотків в місяць. Але, е, ну, давайте з квітня. З квітня він вже стоїть сто п'ятдесят один відсоток за рахунок тому, того, що ну, була трошки більша тут волатильність, тут були більше рухи. Да? А, давайте я не буду далі проматувати, тому що там м, буде картина не дуже красива, в тому плані, що там буде щось космічне. А, так, всього угод нам не дуже цікава ця інформація. Я хочу показати, як вона працює в парадигмі трьох місяців. Давайте. Третій квартал двадцять п'ятого року.
Тобто ми бачимо, у нас третій квартал, а, в нас всього а, пройшло вже майже три місяці, скоро буде три місяці. І за три місяці він показує дохідність двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків. А це не річних, це до депозиту. Давайте поквартально просто покажу, щоб не, скажімо так, фомо не розжигати. Другий квартал двадцять п'ятого року в сто двадцять шість відсотків. Перший квартал сімдесят вісім відсотків, але так само треба розуміти, тут є деякі погрешності в останніх угодах, тому тут є неправильне відображення в просадках, також є неправильне відображення в профіті. Останній можна профіт рахувати п'ятдесят три відсотки замість сімдесят вісім відсотків. І просадка у нас максимальна тут складала чотирнадцять відсотків, це совокупна просадка, тобто від хаїв до самого низу. А в моменті у нас була максимальна просадка десять відсотків. Тобто замість двадцяти трьох у нас де-факто чотирнадцять відсотків. Тому, я ж кажу, тут є погрішність, але вона не дуже велика. Давайте двадцять четвертий рік. Тобто ми можемо на графіку дивитися. Квартал він закрив в п'ятдесят відсотків. Так само у нас. Третій квартал, четвертий. Чому я показую саме квартальні, а не місячні? А, тому що цей алгоритм, він працює, по-перше, на а, часовому таймфреймі. Об'єктивно, п'ятдесят угод за три місяці – це не так багато для алготрейдингу. А, тому о, я і показую дистанцію, тому що о, я робив це для того, щоб вона а, працювала в мене на дистанції. Тобто мене не цікавить, щоб я кожен місяць заробляв десять тисяч відсотків. В цілому мене це цікавить, але я розумію, що це е, нереально, тому я, виходячи зі своїх ризиків, зі свого розуміння, це роблю, і для мене задовільний результат, що він показує на дистанції в три місяці, наприклад, там сорок, тридцять, п'ятдесят відсотків з обмеженими ризиками, які в ньому є. Перший квартал двадцять четвертого року шістдесят три відсотки. Четвертий квартал двадцять третього року. Тобто можемо подивитись в парадигмі місяця, от можемо, давайте, це в нас період з До... А, ну да, четвертий квартал, що я дивлюсь період. Давайте я зараз покажу не поквартально, а помісячно. двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік. Ось у нас квартал, і давайте от окремо подивимось місяць. Тобто в парадигмі місяця не рахуємо ці угоди, вони не закриті, двадцять відсотків. Це було за місяць. Але місяць так само може бути і мінусовий, ми можемо це подивитись, квартальні звіти. Наприклад, двадцять третій рік. Ось ми можемо подивитись, що спочатку він одразу отримав просадку у три відсотки і майже двадцять днів він стояв плюс-мінус в нулі. Тобто він щось набирав, щось зливав, щось набирав, щось зливав двадцять днів. Саме тому я і кажу, що для мене важлива дистанція, щоб він на дистанції не показував від'ємний результат. Чому я зараз показую вам до дві тисячі двадцять третього року? Тому що, ну, в цілому в мене графік доступний на годинці тільки до двадцять третього року. Так само ми можемо подивитися, двадцять п'ятий не будемо дивитись, давайте, щоб ми подивимось, як він відпрацював, коли на ринку не було ліквідності, двадцять третій рік. Ось результати, які він показав за весь двадцять третій рік. Можемо побачити, що в нас було двісті шістдесят відсотків за рік, двадцять відсотків просадка. Знову ж таки, останні не рахуємо. Ну, тут є невеличкі погрешності, але вони не катастрофічні. А, і так само ми можемо подивитися, що а, за рік в нього було майже два місяці, він стояв в боковику. Тобто, якщо ми будемо дивитись в парадигмі кварталів, то поквартально це може бути плюс, але два місяці, от на прикладі, другий квартал у нас двадцять п'ять відсотків, де-факто сім відсотків. сім відсотків, і у нас максимальна просадка тут була п'ять відсотків. Тобто ось цей період він, ну, показав себе дуже погано на ринку, але в цілому не мінус. Ось. А, тому саме я і а, зараз потрошку буду о, виставляти ці алгоритми, а, але ті, які на дистанції підтверджують, не мають відхилень від а, алгоритму. А, це дуже важливо для довгострокового планування, тому що алгоритми, які мають відхилення, ну, зазвичай вони а, працюють тільки в якийсь період, краще, в якийсь період вони дуже погано працюють або взагалі зливають. Тому саме в публічну площину я поки не буду давати ці алгоритми, тому що в них є дуже великі ризики. Скажімо так, майже всі алгоритми, які працюють на маленьких таймфреймах, особливо з альтою, вони мають відхилення. Що значить відхилення? В будь-якому випадку в них є періоди, в які вони відпрацьовують дуже погано, є періоди, де вони відпрацьовують дуже хорошо. Тому їх треба додатково фільтрувати. Тому, скажімо так, якщо в парадигмі якихось там скальпінгових стратегій будуть, скажімо так, результати, які будуть підтверджені, там, скажімо, хоча б на дистанції в два-три роки, тоді, типу, да, я розумію, що можна їх виставляти, показувати і вже з ними якось працювати, тому що треба зрозуміти, що о, в мене ціль е, побудувати для себе в першу чергу е, більш-менш зрозумілі інструменти, які зможуть на дистанції приносити мені кошти. Це не е, там тисяча відсотків річних, але це зрозумілий якийсь е, ризик до профіту, який я можу е, плюс-мінус математично прорахувати. Тому е, ось якось так. Е, Давайте так, може, візьмемо якусь дистанцію. Давайте двадцять п'ятий рік, подивимось взагалі, четвертого кварталу у нас ще немає. Давайте третій квартал, от якраз останній, де він у нас трошки поганенько працює.
Ми можемо побачити, що в нього зараз так само от період вже двадцять п'ять днів іде просто в боковому русі, але ми можемо і подивитись, що в цілому і ринок у нас не дуже ходить, якихось таких рухів значних поки що немає. Тому ми можемо навіть просто подивитись на статистику, да, що в нас на сьогоднішній день максимальна просадка десять відсотків була, тобто у нас а, реалізована просадка сама велика була от вісім відсотків. І а, вінрейт за ці останні три місяці у нас склав всього лише п'ятдесят три відсотки, фактор до прибутку один і три. Це, е, до речі, дуже мало. Це один з найгірших періодів, взагалі, який був двадцять другий. Другий ми можемо квартал подивитися трошки ліпше. Знову ж таки, тут трошки неправильно, у нас тут дев'яносто відсотків, і тут вже вінрейт нас склав шістдесят шість відсотків і фактор прибутку два і два відсотки. Саме тому я ж і ще раз знову повторюсь, в мене задача зробити так, щоб ці алгоритми на дистанції могли приносити мені якийсь прогнозований профіт і зробити для себе зрозумілі інструменти, де я зможу працювати, окрім DeFi зі стейблкоїнами, тобто, щоб я міг використовувати їх ще в таких стратегіях автоматичних з зрозумілими мені ризиками і зрозумілим плюс-мінус профітом, який можна прорахувати на дистанції. І ще, що із важливого хочеться сказати, ні, не буду показувати, бо це фамайобство буде, нам не потрібно. А взагалі, для чого я це все показую? Да? А, яка зараз сама основна ідея? А, ідея запускати ось такі перевірені алгоритми на дистанції в публічний доступ. Я не буду давати доступ до цих алгоритмів, не буду їх продавати, тобто це не якась реклама. Я буду їх запускати, по-перше, для себе, по-друге, і буде змога підключитися до алгоритмів через копітрейдинг. Задача в нас яка? Зробити сітку алгоритмів на різний ризик, на різний смак, для того, щоб можна було щось консервативне для себе підібрати, там, на дистанцію, якісь варіанти, може, з відхиленнями. Ми теж будемо їх давати, але просто ми ці моменти, там, де він дуже погано працює, вони будуть просто в цей момент відключені і включатися тільки тоді, в ті періоди, коли вони е, працюють. Да? І зробити ось таку е, різну велику сітку з, саме з алгоритмів, з яких можна буде собі складати портфель або спекулювати на них, тому що е, в цілому на них є дуже зрозумілі, е, скажімо так, паттерни, в них є дуже зрозумілі е, статистики, тому що, давайте я покажу, як це виглядає. Тобто в нас є повністю статистики ось такого плану. Більш детально я далі все буду розповідати, але аналіз по кількості угод відкатів. Наприклад, це скільки відкатів, як часто, які середні значення відкатів він буває в просадці. Ми можемо подивитися, середня кількість угод сім і два. Тобто ми розуміємо, що в парадигмі, якщо він ловить відкат, то це відкат у нас в середньому відбувається сім угод. Максимальний відкат у нас був двадцять чотири угоди, і ми можемо подивитися, який проміжок часу ці відкати у нас займали. Так само і з з падіннями, так само у нас є збиткові угоди серія, да, наприклад, скільки у нас збиткових угод було підряд. Одна, зрозуміла, дві збиткових підряд було двадцять два рази, три підряд було п'ятнадцять, чотири, сім і так далі. Да? Тобто у нас тут є вже якісь математичні очікування, тому в цілому можна буде і спекулювати на цих алгоритмах. Але я ж кажу, про це ми вже більш пізніше я буду розповідати, показувати. А зараз задача запускати копітрейдинг на ось е, такі алгоритми, які вже е, підтвердили свою о, працездатність на дистанції. Тобто дистанція, як ви зрозуміли, це не місяць, не два, не три, там, а, це повноцінна дистанція. В даному випадку я показав а, з двадцять третього року, тому що це можна тільки наглядно показати через TradingView. А, через бектестер у нас все е, пробектещено з двадцять першого року. А, далі давайте я зараз покажу чотиригодинку, перемкнусь.
Тобто у нас плюс-мінус ось цього періоду пробектещена всі алгоритми. Чому? Тому що ось цей проміжок часу ми вже не беремо, тому що тут не було зовсім ліквідності. В цілому і тут у нас було трошки інакше, тому що актив був ще не такий сталий, але вже з двадцять першого року ефіріум повністю пробектещений, повністю перевірений, повністю всі відхилення від алгоритму, вони не те, що не прибрані, їх просто немає на цьому алгоритмі. Саме тому, скажімо так, я вже більш-менш впевнений в його роботоспособності, як це сказати. Коротше, ви зрозуміли, да? А, тому будемо починати з, саме з таких алгоритмів, які прямо на довгій дистанції показують о, результат. Тобто ми зараз з вами дивились а, його дистанцію з двадцять третього року. Ось. І ось з дистанції двадцять третього року повністю весь період можна, скажімо так, подивитися. А, може бути, потім будемо підгружати дані бектесту, але треба якийсь їм вигляд, тому що там бектест, там середня вага ісходної таблички, яку ми робимо на бектесті, вона там складає триста чотириста мегабайт. Там дуже великий перечень даних, тому не знаю, чи потрібно, чи не потрібно, але будемо дивитись далі. Так що, якщо вам в цілому цікаво напрямок алготрейдингу, і взагалі, якщо вам, скажімо так, стало цікаво, побачивши такий інструмент, ви можете переходити в нашу телеграм-групу. Ми зараз окремо створили саме групу. Поки вона пуста, я записую це відео, якраз ми її дороблюємо, тут будуть доступні алгоритми. А це також більш детально є в Discord. Тобто інструкція копітрейдинг. Да, тут, якщо є бажання розібратися більш детально, інформація доступна в Discord. А в Discord, ну, об'єктивно, там трошки зручніше зробити гілки, якусь інфраструктуру, скажімо так, зробити якісь категорії і так далі. І а, більш гарно це облаштувати в плані тексту, тому що тексту об'єктивно там дуже багато. І також само будуть зараз підгружені ще інструкції, відеоінструкції, як це працює, як підключається і так далі. І буде також доступна флуділка, де ми зможемо спілкуватися, ви зможете задавати свої питання. Тобто я, скажімо так, по мірі своєї зайнятості зможу вам відповідати все, що стосовно алготрейдингу. І в цьому напрямку, я думаю, будемо вже детальніше рухатись і а, давати різні змоги по а, саме цій темі, що, все, що стосується саме алготрейдингу. Друзі, а на цьому, напевно, в мене все. Па-па!